В якому стані взагалі зараз спорт у Черкасах?
Ну, на мою думку, я так завжди буду казати, що спорт у нас в жахливому стані, і в першу чергу це не стосується тих спортсменів, які займаються. У нас спортом займається дуже багато людей, і у нас є результати в різних видах спорту. Але в чому сама оце жахливий стан, це у нас немає спорядження для спортсменів, у нас немає де займатися спортом. І матеріально-технічна база, вона у нас зараз в жахливому стані. І тільки за цього я ж можу так давати таку оцінку, що спорт у нас в жахливому стані.
Держава ніяк не фінансує?
Ну, ви знаєте, я не знаю, що там фінансує держава. Ми за 4 роки ні однієї копійки з державного бюджету на свої асоціації і федерації ми ніколи не просили. Ми завжди своїми силами проводили всі ці змагання, дитячі, ветеранські, за рахунок самих учасників, за рахунок спонсорської допомоги, за рахунок своїх якихось вільних коштів.